В ході виконання ремонтних робіт є дві речі, на яких не можна однозначно економити – це електрика та сантехніка. Сьогодні ми розповімо, як наша команда виконує електромонтажні роботи, перший етап, тобто кабелювання, чому не можна економити і яких помилок можна припуститись. З вами NsdGroup, починаємо. Етап кабелювання ми виконуємо відразу після демонтажних та монтажних робіт перед штукатурними роботами. Ви бачите, скільки кабелю вкладено в зоні щит-, щитів, тому якщо ми будемо після готової штукатурки виконувати штробління, потім заробляти ці штроби, ми тільки е, даремно використаємо кошти замовників. В дизайн-проєкті, коли ми його отримуємо, вказані тільки кінцеві споживачі, тобто розетки, вимикачі, прибори освітлення і так далі. Наші спеціалісти самостійно розраховують переріз кабелю, який відповідає цим кінцевим споживачам, а також автоматичний щит, де ми використовуємо якісну автоматику, обов'язковий контролер напруги. Перед виконанням штукатурних робіт обов'язково герметизуються кінці кабелю, на яких вказані групи, які відповідають автоматиці на щитовій.
Будівельні роботи виконуються відповідно до жорстких вимог будівельних норм та стандартів. Тому, якщо ви не хочете розбиратись з безліччю документації та витрачати власний час та нерви, переходьте на наш сайт та замовляйте комплексний ремонт вже зараз. Посилання, як завжди, в описі.
Монтажні коробки, вони ж підрозетники, ми монтуємо вже після виконання штукатурних робіт, щоб вони були змонтовані чітко заподлицо з штукатуркою. Виконавчу схему ми надаємо замовнику тільки за його вимогою, але, як ви бачите, кабель вкладений чітко дев'яносто градусів зверху донизу. Тобто, все, що потрібно знати замовнику, це те, якщо ви бачите тут вимикач або розетку, вішати картину над ними, тобто забивати гвіздок, не потрібно. Вже багато років ми не монтуємо розподільчі коробки, як в Радянському Союзі, на стелі або зверху стіни. Всі комутаційні збірки робляться в підрозетниках вимикачів. Це зручно, тому що якщо вам потрібно зробити перекомутацію, змінити е, схему освітлення, вам достатньо вийняти вимикач, зробити перекомутацію і поставити його на місце, а не різати шпалери чи відкривати стелі. Використання неякісної кабельно-провідникової продукції, автоматичних вимикачів та електрофурнітури може призвести до фатальних наслідків. Саме тому ми використовуємо тільки якісні сертифіковані матеріали перевірених виробників. Для вашої зручності ми зазначаємо, за що саме відповідає конкретний автовимикач. Сподіваюсь, це відео було дійсно корисним для вас. З вами, як завжди, NsdGroup. До зустрічі!